Віталій Буделі шахів грає проти Збруфу. Великобританія, рейтинг 2037. Англійський початок. <clears throat> Я щось типу староіндійського розіграв. D5, мабуть, хочу поставити. Е4. Як, якщо дасть якийсь темп, то граю тоді. Зв'язати, мабуть, хочу. Коні. Що хочеш. <clears throat> Так, буде чіплятись тут зараз до мене, да? Так, добренько. Якщо ми підемо так, так, так не можу я піти. Може піти так з іншого боку. Так, побачимо. Напав на слона. Якщо б'є, б'ю тут. Тут висить. Ні, він як не може бути, так. Так, так. Хоча підвисає мене на d5 пункт.
Щось серйозне обдумує. Що тут? Ну раз ти сюди прийшов, ти маєш бити, тепер маєш тут бити. Чіплятися сюди. Ну, що тут обдумувати? Щось думає, думає. Щось хоче від нас. Б'ють. Я б на його місці, звісно, конем тут все-таки закрив собі. Типа. Закрив собі. Кінь d4 взяли, взяли. Давай. Подовжимо собі діагональ. Далі десь нападемо на туру, десь штовхнемо далі пішика. Такий хід. Хех. Ну, моя тоді ідея спровокувати на F4 хоч. Так. Куди відійди? Сюди, не знаю. Сюди, сюди, можливо. Ні, давайте, добре. Далі включити слона. <clears throat> По чорним полям якось пограти. А може і по білим. У нього хороша точна позиція має бути. У мене слабкий пішак, у нього має бути хороший. Так. Не дають мені так просто. Так, так, так. У нас за два пішаки. Ні. Що він взагалі хоче, я не можу зрозуміти. Так, так, якийсь хід. Так тоді. Ну, якщо я зіб'ю і тут якось заблокую пішака. Ну, все рівно у нього буде трошки небезпечніший, мабуть. З іншого боку, будемо атакувати короля. Ля-ля-ля.
Так, блокувати я передумав. Швиденько контргру. Тут що тут заблокуєш, якщо йде цей тип туди. Так, вперед десь підштовхнути. І ще раз. Тут я думаю, він трошечки не правий. Байдуже, да? А, висить тура. Висить тура. Ти б'єш, я тобі шах. А, ми можемо ще тут взяти якось. Ну, не знаю, давай спробуємо. Як мінімум спробуй. По чорним полям. Під цейтнотик йому. Так. Це не може бути добре. Але час закінчився. 73 на 79. Тягучі ці позиції такі. В бліц їх. Та і так їх не дуже цікаво розглядати, ще й в бліц. Так. Ну, кінь D5. А, кінь D5 взагалі був удар такий. Ну да. Незахищена тура, от чорні не закінчили розвиток, взаємодії нема, тому ця тактика і працює. Не просто так вона, якби тому що ти геніальний комбінатор, а тому що ще позиція. Тому що ти десь краще зіграв, десь краще отримав розвиток фігур, більш краще взаємодія, чорні не встигли. Тому тут є і така тактична комбінація. А тут він <clears throat> не побачив, але це каже також йому якась рівна позиція. Трошки білих краще. <clears throat> Треба просто прибрати. Все-таки F4 на користь білих, да? Окей.
Але по ігровому у мене з'явились шанси, якби атакувати по чорним полям. І, казав Капабланка, ініціатива — це також перевага, навіть якщо вона об'єктивно відбувається. Д3. Як казав Фішер, прохідні пішаки мають рухатись. Ну да, який сенс тут тримати, краще тут десь поле для слона дати. Так, це ось ці <laughs> 30 ходів, не, а це хороший хід. Ну, в короля тут погана така позиція, він заблокований, ще пішак на H4 поле забирає. І атакувати по чорним полям, ну, одна ляля тут. Тому ферзь H2. Не хотів сюди йти, думаю, що тут якісь перекриття. Ну, тут є просто тихі ходи підготовчі. Здавалося б, нема тури, але атака йде з матом. Тут у нього час закінчився.